В маленьке вузьке віконце, куди удень дивилось сонце, заглянув місяць, попливло його мале бліде чоло. По темній хаті, по долівці, зупинилось на одній голівці, тоді на другій, по землі, а на порожньому столі, якби хоч крихта, хоч скоринка, в куточку умирала жінка. А діточки на самоті сидять в голодній тишині, а чоловік схилив коліна і молить Бога, молить сина, на допомогу їх зове. У небі місяць все пливе. Михайле, дай щось їсти дітям, мені ж недовго будь на світі, помру я вже. Іди ж скоріше до Петра, йому давно нам заплатить пора. Нехай дасть трошки хоч прожити цих кілька тяжких темних днів, що залишилися до жнив. Якщо не так, нехай позичить, в жнива хай відробить покличе. Іди ж скоріше принеси, бо дітки вибилися з сил. Мені ж все рівно вже, сказала, і на очах його згасала її колишня краса, нависла смерті вже коса. Михайло йшов, велика хата, сім'я Петра жила багато, світила вікнами в село, із кухні запах страв несло. Кругом висока огорожа і дві тополі, мов сторожа. Відкрив він хвіртку і ступив, біля нього десь пес завив. Петро ж стояв на своїм ганку, тримав наповнену чим склянку. Чого до мене ти прийшов? Чи будеш проповідувати знов? Дай хліба, Петре, умирають і жінка, діти, я благаю. Геть звідси, закричав богач, не дам хліба і не плач. Прийде кожен, ще й сердиться, як не допоможеш. Усім вам лежням хліба дай, і торбу йди собі чіпляй. Ради Бога, повір словам, я заплачу у п'ять, у десять раз жнива. Хай Бог тобі твій допоможе, а я не дам, отак і знай, і іди геть з подвір'я і не благай. Ах, Петре, Петре, мовив тихо, пішов нещасний до воріт, Петро ж сміявся йому вслід. Та Бог поміг, збулись нестатків, в селі сусідньому купили хатку, прийшли їм цьому помогти місцеві сестри і брати. Вони щасливо жити стали, хоча багатства і не мали. Хвалили Бога і за це, що поміч в старості росте.
В цей вечір вже за стіл всі сіли, ішов дощ, блискало і гриміло, почувся стук. Михайло встав, відкривши двері, запитав, хто там? Хліба дайте, почулось, знайоме щось, не відмовляйте. Сім'я померла, грім спалив добро, так, перед ним стояв Петро. Заходь до хати, Петре, чуєш? Заходь, заходь, переночуєш. Якраз вечеря на столі. Михайле, ти? Почулось в млі. Я, та заходь вже. Петро нещасний важко дише, в хатині світить каганець, і б'ються троє за столом сердець. О Боже, Боже, є ти в світі, і є твої правдиві діти, мене, прошу, не покарай, а вірним стати тобі дай. Не маю права я благати. Петро схилився біля хати, сердитий вітер завивав. Петро молився і ридав, а дощ все лив, і краплі сліз текли з чола струмками вниз. Амінь.